Давай, давай до маніяка в військовій формі з <chuckles> буревісником. Ну, Дмитрієв, якого ти згадував.
Людина. Да. <laughs> Я дивився на цю фотографію і зрозумів, що він реально схожий на їбабо. Це насправді не смішно, тому що це, ну, людина, яка забрала і ще забере багато життів, між іншим, з двох сторін фронту, росіян і питання.
Мгм.
Якщо ви думаєте, що тільки нас будуть вбивати, ви помиляєтесь. Навіть дуже, дуже сильно помиляєтесь. Бачиш, у нього ж такий дуплет. Тобто він цілий тиждень раз провів випробування ядерної зброї. Це ж ці міжконтинентальні ракети, що це ж для американців, це нас взагалі не стосується. Ну, вони летять з, що там, з Капустіного Яру до Маралаго.
Яру.
Там Трамп гуляє в гольф.
Мгм.
Ну, це добре, чим більше вони американцям погрожують, насправді, тим краще. От моя особиста думка. Випробування провели, і зараз він почав розповідати про цей літаючий Чорнобиль. Там же ці ж всі розробки, вони велися в 50-х роках, ця ракета. І насправді, от якщо так от вдуматися, якщо ти хочеш когось вбити, то ти запускаєш ракету, вона летить і вбиває. А от сама думка, що ти ракету запускаєш, ну ти запустив цю з реактором. Як воно, якщо навіть вони можуть просто набрехати, ну якщо так просто розібрати, ну, чим він хвалиться, чим він шугає американців. Значить, ця ракета зі швидкістю 1000 км на годину, ну, там вони ж так сказали, вона пролетіла 14 тисяч кілометрів за 15 годин. Значить, її швидкість – це швидкість, яку, ну, приблизно пасажирського літака, ну, якщо я правильно порахував. І, значить, летить ця ракета, фонить, <laughs> всіх пужає, і летить вона, і літає навколо Сполучених Штатів. Ну, мабуть, так вона має робити. Ну, хочеться сказати, і, ну, і. Тобто, оце саме оця фраза, вона не має аналога, в неї немає обмежень по дальності. Далі що? Я не знаю, там, ну, те, що літає в космічному просторі, вона теж не має обмежень по дальності. Тобто, насправді, незалежно від того, чи вони це створили, ще раз, вони можуть банально натрендіти. Бо бачиш, він просто вистрибує, вдів форми, стрибає, дивись, у мене от така, от така, сяка. От вона з підводних човнів ми запустили, з літаків. Малюк, наверное, так думає, та, сука, не допалили два літака. <laughs> Я думаю, що це так відбувається. Ну, тобто їхній політичний замисел зрозумілий. Реакція, про яку ми згадували Скотта Бессента, який назвав пропагандистом Дмитрієва, це про що говорить? Що його візит не дав нічого. Ну, насправді. Це означає, що його американці послали.
Послали.
Да, послали <laughs> назад до Путіна. Ну, от це важлива історія. Всі ці тексти про те, що будуть інші економічні санкції, про те, що зараз американці хочуть швиденько разом з європейцями, ну, відпрацювати 20-й пакет санкцій проти вуглеводородів. Ну, тобто, це якраз говорить про те, що, ну, у нас наша боротьба, вона все одно підтримується західним світом. Не так, як би нам хотілося, але факт.